Що я не захищав власні гроші від себе. Це я слухав інших людей. Це взагалі лажа повна, як на мене. Чувак, ти станеш менш щасливий, більш заєбаний, більш втомлений. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйон до свободи». Мене звати Антон і дякую ДТЕК. У нас сьогодні такий, бачите, новорічно-домашній випуск. Але що, ми сильні, ми непереможні, ми незламні, ми українці і нам тупо похуй. Тому сідайте зручніше, заварюйте собі чай. Сьогодні буде у нас такий ламповий дуже випуск. І поїхали. Друзі, сьогодні ми будемо з вами говорити про помилки, які ви, а також я, допускали або можете допустити на своєму фінансовому шляху, на своєму шляху до капіталу свободи. І я буду ділитися власним таким досвідом, власними помилками, які я зробив на цьому шляху. І це помилки не інвестиційного характеру, це важливо буде розуміти, а це помилки саме в, можна сказати, фінансовій грамотності. Да? Тому будемо розбирати, що зробив не так, де можна було зробити краще і як вам цього не допустити. Взагалі, на тему фінансової грамотності є мільйони книжок, від найбільш популярних до найменш популярних, я не знаю. І здається, ця тема вже вивчена, просто заюзана всіми вдоль і впоперек, коротше, від, я не знаю, Кійосакі до якихось інших чуваків, які розповідали, розповідають, і ви такі, бля, ну про що от можна ще сказати? А я думаю, що насправді знання не мають жодного взагалі значення. Важливо це ваш досвід, це ваші зміни і ваші дії, які ви робите на шляху свого фінансового становища. І, як на мене, найкраще, що можна зробити, це розбирати кейси, розбирати реальний досвід людини або інших людей. І от сьогодні будемо говорити про мої помилки, які я робив на цьому шляху. А їх було насправді, не те, щоб мало, але таких, які прям значимі були для мене, їх було відносно небагато. Тому не думаю, що відео вийде прям дуже довгим, але прикольно буде подивитись. Перша і найголовніша, напевно, помилка – це те, що я не захищав власні гроші від себе. Про це чомусь мало хто говорить, але на шляху формування капіталу, на шляху взагалі ось цього інвестиційного нашого шляху, в нас буде дуже багато соблазнів, там, не знаю, купити новий MacBook, купити, от давайте, в мене є отакий, наприклад, планшет, колись я його придбав. Дуже прикольна штука, такий планшет, все, Apple Pencil, тут повний фарш, повністю все, що можна. Я взяв ще спеціально з сім-картою який, щоб, якщо що, в сімку туди вставити, інтернет роздавати. Здається, весь комплект обійшовся десь 70 чи 80 тисяч гривень, не пам'ятаю точно. І знаєте, в чому проблема? В тому, що цим планшетом майже ніхто не користується. Користується моя дівчина, яка просто грається в ігру і все, коротше. Більше для цей планшет ні для чого майже не використовується. Інколи зараз відключення світла, я можу провести з нього зум, але в цілому штука безпонтова і, як на мене, це була марна трата. Що я хочу показати на цьому прикладі, що це була дуже імпульсивна покупка в якийсь момент, і насправді вона того дуже не вартувала. І, напевно, в мене є дуже багато таких речей, які я купував імпульсивно, бо в мене були гроші, і замість того, щоб вкласти ці гроші в інвестиції, відкласти їх або щось ще, Я купував якісь речі. Якщо казати особисто про мене, то ці речі ще хоча б якось можна пояснити тим, що в мене там досить суттєвий дохід є від моєї постійної діяльності, я все одно інвестую і свій основний капітал я не виймаю. Але для більшості людей ось ці самі імпульсивні покупки будуть серйозною проблемою на формуванні їхнього капіталу, тому що хтось захоче піти взяти собі також планшет, тому що це прикольно, круто, візьме його в кредит і потім буде виплачувати його, і це буде з'їдати його майбутні прибутки, які в нього, наприклад, не ростуть, на які він не може об'єктивно впливати. Тому що я, як підприємець, я можу впливати на свій дохід, можу десь, наприклад, там на ейфорію, я такий, бля, у мене є планшет, все, зарядитись, якісь піти ідеї генерувати, створити якийсь додатковий бізнес, запустити якийсь новий напрямок і все таке. І я можу впливати на свій дохід. А якщо ви не можете впливати на свій дохід, то дуже часто імпульсивні покупки якраз будуть відбирати ваш ресурс, відбирати ваші гроші. І, як на мене, це надзвичайно фігово на шляху формування капіталу. Тому взагалі моя перша порада, і це те, про що я розповідаю в курсі, який ми зараз готуємо. До речі, якщо вам цікаво дізнатися про курс, який я готую, про фінансове мислення, про те, як формувати капітал, як накопичувати гроші, як працювати з кредитами, що таке взагалі інвестиції базово, тобто сформувати правильний майндсет для майбутнього вашого розвитку, почати накопичувати ресурси для того, щоб інвестувати ці гроші. От якщо ви хочете змінити цей майндсет, почати формувати свій перший капітал, то спеціально для вас ми залишимо лінк в посиланні. Заходьте на сайт, залишайте заявку, і я з вами особисто поспілкуюся, або переходьте за QR-кодом. Курс «Власні кошти» для тих, хто хоче почати формувати свій капітал, хоче почати робити перші кроки до фінансової незалежності. Така ось рекламка вийшла. І це те, про що насправді важливо розуміти, що основна проблема формування капіталу – це не зовнішні фактори, це ви як людина. Це ви як людина, це найбільша проблема на шляху формування капіталу. Найбільша помилка, яку я допускав, це я дозволяв собі емоційно, імпульсивні якісь речі. Не завжди це фігово, але в більшості випадків це фігово. Тому давайте візьмемо це як помилку номер один, яку ви можете допустити, яку я допускав на шляху формування капіталу, це імпульсивні трати і це відсутність захисту власних коштів від самого себе. Я в інших відео вже розповідав, що в мене була така практика, що я давав гроші мамі для того, щоб вона їх зберігала і не давала мені. Ось я скажу так, що це була дуже класна ідея на початку, і насправді там <laughs> непогано було б її навіть продовжити в майбутньому. Друга помилка, яку я робив, і те, що робить більшість людей, це вони не фокусуються на грошах. Це взагалі дуже неочевидна річ. Чомусь всі кажуть про те, як треба, знаєте, є ці відоси, де людина каже, перестаньте пити каву, бо чашка кави – це там скількись там грошей на рік, а це через 10 років. Так ось це все повна лажа, насправді, повна абсолютно лажа. Ніхто не заробив мільйони на каві. І, як на мене, Не пити каву – це також фігово. Ну, якщо ви не хочете пити, то не пийте. Але в цілому відмовлятися від кави заради майбутнього капіталу – це повна єресь. І те, що я хочу пропагандувати, і те, на чому я наполягаю, те, про що я розповідаю, це вам потрібно не шукати можливість, як відмовитись від кави, як переїхати в гіршу квартиру, як, не знаю, замість брокколі їсти просто звичайну капусту, <laughs> коротше, або щось таке. Вам потрібно шукати можливості заробляти більше. Це база. Ну, правда, от якщо ви будете шукати, от не знаю, ви, наприклад, заробляєте 25 тисяч гривень на місяць, ви починаєте інвестувати, і ви такі: блін, я витрачаю на каву 2 тисячі гривень на місяць. Я почну їх інвестувати і все таке. Чувак, ти станеш менш щасливий, більш за***аний, більш втомлений. Для чого? Для чого? Краще знайди другу роботу. Серйозно. Знайди підробіток, займись створенням контенту, займись створенням креативів, засвой професію таргетолог, не знаю, піди до нас на роботу, щоб заробити більше грошей. Або в нас, до речі, багато в компанії відкрито вакансій, і ви можете перейти на сайт Work.ua, вбити компанія Voice Marketing, знайти купу вакансій. Зараз ми шукаємо менеджера з продажів, ми шукаємо SEO-спеціаліста, ми шукаємо маркетолога, здається, таргетолога шукаємо, project менеджера шукаємо, тому ви можете перейти, знайти собі роботу в нашій компанії. Коротше, але ідея всього цього піча моя в тому, що замість того, щоб шукати, де ужатися в житті, нераціонально, да, де ужатися на 100 гривень в місяць, на 500 гривень, на 1000 гривень, краще шукайте можливість заробити більше. Бо збільшення доходу 100% дасть краще життя, дасть більше можливостей, буде вас рухати вперед, а не сповільнювати. Тому що, як на мене, урізання – це про сповільнення. І це непогано, в якийсь момент це нормальна стратегія. Якщо ви вже зараз в боргах, ви постійно не можете з них вибратися, то для вас урізання витрат – нормальна базова стратегія. Але якщо у вас немає надзвичайних боргів, немає якихось проблем, і ви просто хочете почати відкладати більше або почати інвестувати, шукайте можливість більше зробити. Правда, це ось той правильний фінансовий підхід, який я допускав як помилку. В якийсь момент я зміщував свій фокус уваги з заробітку грошей на якісь інші речі, і це була величезна проблема. Також це стосується не тільки власних коштів, а й бізнесу насправді, бо в минулому році, наприклад, ми весь свій ресурс передвинули з кешу на якихось процесах. Знаєте що? Тут повна лажа, нічого не зросло, все десь ми навіть втратили, але тут все вибудувалося. Але нахіра воно потрібно було, якщо наша ціль була заробляти гроші? Тому, будь ласка, друга порада – не шукайте можливості ужатися, зекономити десь, краще шукайте можливість заробити більше грошей. Третя помилка, яку я допускав на шляху свого фінансової освіти, можна сказати, та на шляху власних фінансів, це я слухав інших людей. Це взагалі лажа повна, як на мене.
І ми не говоримо, знаєте, про там такий контент або про інших якихось чуваків, які дають реально класні поради. Я говорю про людей, які взагалі дупля не відстрелюють в фінансах, яких немає власних капіталів, які не хочуть бізнес, яких немає бізнесу, і вони дають вам якісь поради в дусі, типу, чувак, це ризиковано, не починай. Або, блін, да що ти тут заробиш? Все таке. Чувак, тут стабільно, щось таке. Та для чого воно тобі потрібно? Я пам'ятаю, як в мене був знайомий, який взяв, коротше, в нього була відбита стратегія. Не призиваю так робити, не потрібно так робити. Він, коротше, пішов, набрався з кредитних карток. Ми тоді працювали в офісній структурі, будемо казати так, і там займалися продажем криптовалюти. Мемчик ось цей, я працюю в криптовалюті. І цей чувак пішов, набрав банку кредитів, карток різних, коротше, ввалив всі їх в ефір. І всі з нього ржали. І всі казали, ти дебіл, коротше, для чого воно тобі потрібно. Чувак каже, я вірю в цей проект. Пройшов рік, ну десь добре, напиздів, півроку пройшло. І ефір просів, все почало падати, тоді там щось це було 200, чи там десь 500, здається, доларів, чи 300 було доларів за ефір. І всі з цього ржали. Я пам'ятаю, як його керівник Костя, він його друг був, і він каже, чувак, це повна лажа, продавай. Коротше, він продав все, і через 2 тижні ефір стрельнув просто до якихось там, типу, зробив плюс 40 чи 50%, і чувак міг би зробити дуже багато коштів. Ну, прям, ну, відносно того, що він вклав, це було дуже багато. Дякую, ДТЕК. Щойно відбулася історична новина. Ви можете бачити чи чути. Я зараз можу вимкнути світло. Давайте я вам покажу, що світло є. Дякую, ДТЕК. Це, бачите, такий надзвичайний випуск у нас на Ютубі. Па-бам! Добре, але ми продовжимо. І основна проблема була в тому, що він послухав людину, яка нічого не розуміла в цій темі. Людину, яка, можливо, і не бажала зла, але при цьому не була достатньо компетентною, щоб давати якісь фінансові поради. І от одна з величезних помилок, які я також допускав на шляху свого фінансового там становлення, це я слухав поради людей, яких, можливо, не потрібно було слухати. При тому цікавий факт, що дуже часто блогерів хейтять за якусь штуку, хоча я дуже багато грошей заробив за допомогою блогерів, за допомогою людей на Ютубі, в Інстаграмі. Я пам'ятаю, є такий чувак, Влад Лиманюк, коротше, є такий чувак, і він в якийсь момент виставив себе в сторіс, просто це було там якусь кількість років він виставив в сторіс про стейкінг на WhiteBit в USDT. І там було 30% річних. І я такий, що, блядь, USDT 30% річних? І я пішов, знайшов, також вклав, і я дуже багато насправді <laughs> зробив на стейкінгах в якийсь момент на USDT, на WhiteBit. Це не фінансова порада, але я за допомогою чувака в інсті дізнався про цю штуку, Запустив, вона спрацювала, і я багато разів повторював, і зараз в мене навіть, здається, якісь кошти. А, ні, зараз немає якраз коштів на WhiteBit, тому що ми все виводимо в нерухомість, будемо перевкладати. Але суть в тому, що якщо ви дивитесь правильний контент, спілкуєтесь з правильними людьми, ваші фінанси будуть зростати. Якщо ви спілкуєтесь з неправильними людьми, дивитесь неправильний контент, слухаєтесь неправильних порад, це величезна втрата на шляху вашого фінансового становища. Тому, будь ласка, ось така порада. Не слухайте людей, які не розуміються в цій темі. І це була помилка, яку я робив. Помилка не вимкнути холодильника, бо він заїбав пікати, sorry. Ну, поки ходив, прийшла дуже класна ідея. Четверта помилка, яку я робив, це не інвестував у власний комфорт. Це зараз взагалі, як на мене, те, що не мечиться з більшістю фінансових радників, курсів з фінансової грамотності і все таке, бо про це взагалі ніхто не каже. Це як про збільшення доходу, да? Чому всім подобається шукати варіанти, як зекономити на каві. І от в якийсь момент я вже заробляв 7, десь 8 тисяч доларів в місяць, і ми жили в квартирі з зеленими такими шпалерами. Здається, ми поїхали чи в Польщу, це, напевно, раніше трохи було, ми з дівчиною поїхали в Польщу, і я купував кросівки в магазині «Конфіскат». Знаєте, такі, коротше, там за 700-600 гривень. І там ми зайшли в магазин, здається, це був Пума чи щось таке в Польщі, і були кросівки, вони були по суперскидці, знижці якісь там 1500 чи 1800 гривень. І я такий, да, і ми купили ці кросівки, і я вдягаю їх. І я пам'ятаю, який просто моральний оргазм я відчуваю від того, які вони зручні, м'якенькі. Я такий, бля. А в мене ніколи не було, знаєте, нормальної фірмової обуві, взуття фірмового. І тому ці кросівки для мене стали... Я пам'ятаю те навіть відчуття і той магазин, коли ми їх купували, щоб ви розуміли. І потім поступово, я пам'ятаю, як психолог мені порадили піти і купити першу брендову річ. Це була футболка Tommy Hilfiger, я вже про це розповідав. Я пішов її купив, і я думаю, бля, футболка за декілька тисяч, боже, хто ці люди, що нахіра вони це купують? І потім поступово мій гардероб, він змінювався. Зараз, не знаю, там в мене є різні якісь штучки для моєї зручності. Наприклад, в мене є ось така от клавіатура, дуже зручна клавіатура, вона ось така, чуєте, да? У мене є мишка для зручності, в мене є другий монітор і все таке. І це про інвестиції у власний комфорт. Тому що якщо ви дійсно хочете розвиватись фінансово, ви маєте тримати планку балансу між неефективними, нелогічними витратами і між інвестицією у власний комфорт, відчуття від зручності, тому що це дозволить вам бути більш продуктивними і дозволить вам збільшити ваш дохід. Є така тема, про яку ми розповідали на іншому каналі, а саме гігієнічні мотиваційні фактори. Дуже раджу почитати про це, тому що це правда може вам допомогти. Коротше, не інвестувати у власний комфорт, як на мене, це величезна помилка, яку я робив і, можливо, навіть іноді ще роблю, тому, будь ласка, не робіть такого. Наступна помилка, про яку я хочу поговорити, це помилка майндсету, знову ж таки.
Насправді дуже багато помилок ми робимо не через відсутність якихось знань або технічного вміння, а через неправильне просто усвідомлення або уявлення. І от одна з великих помилок, яку я робив.
Не треба скиглити.
Наступна помилка, яку я робив, і вона така, знаєте, більш, ну, всі насправді помилки, як на мене, вони про неправильний майндсет. Бо відсутність знань, або ви скористалися якимось технічним рішенням, воно не спрацювало, або ви в щось вклалися, воно не зайшло. Це все деталі, але найбільша проблема – це проблема завжди з правильним майндсетом, з правильним розумінням, з правильним відношенням. І ось така помилка, яку я робив, це я не діяв, бо не розумів чогось. Я гадав, що якщо я чогось не розумію, то діяти, ну, типу, неправильно, треба вивчити, треба розібратися, треба пройти якісь курси. Я пам'ятаю, як почалась війна в 22-му році, і в мене не було там, якийсь був відкритий брокерський рахунок на Freedom Finance, але не було ще там жодного капіталу. І я почав банально вивчати курси з фундаментального, технічного аналізу, типу, все. І я дуже багато вивчав і не робив нічого. І це була величезна помилка. І от я помічаю зараз, що є купа людей, які знають, які вивчають, які розбираються, але вони не діють. І ось це величезна помилка не діяти через брак якоїсь інформації або якихось знань. Бо зараз нам доступні всі знання світу. Просто вбиваєте в ChatGPT, що таке фундаментальний аналіз, пум! Як навчитися, пум! Як зрозуміти, як формувати капітал, пуф, просто, як щось зробити, відкривайте YouTube, пуф, просто купа інформації, але світ перенаповнюється людьми, які все знають, все розуміють, від цього розуміють, що щось не розуміють, йдуть це вивчати замість того, щоб діяти. В якийсь момент треба обрати стратегію Фореста Гампа. І мені дуже подобається цей фільм, є на СНГ просторі чувак, який просто пропагандує дії, він мені також дуже подобається. І от я раджу, якщо ви не дивились фільм «Форест Гамп», подивитися цей фільм, бо це чудова ілюстрація того, що навіть якщо ви нічого не розумієте, навіть якщо ви дупля не відстрелюєте іноді, що ви робите, стратегія більше за всіх діяти, вона, скоріш за все, приведе вас к бажаному результату. Так, цей шлях буде непростий, ви будете робити помилки, ви будете втрачати щось, і тому я раджу все ж таки паралельно міксувати шляхи з вивчення і дій, але головна проблема, яку я бачу зараз, це більшість людей не діють. Вони сидять, зараз хтось сидить, дивиться цей відос, такий, блін, чувак, конечно, тему толкає, да, типу, треба інвестувати, треба накопичувати ресурси, правильна двіжуха. І потім отак от вимикається відос і все, і йде далі робити свої справи. Але це неправильно. Потрібно зразу вмикати режим дії. Ось приведу приклад дуже з банального життя. Ми зараз запускаємо новий бізнес, саме освітню платформу, про яку я розповідав в рамках цей курс, да, який власні кошти, він в рамках цієї платформи буде існувати. І там є ліди, а я, ну, не прозвою, <laughs> у нас там немає зараз менеджера.
І я не прозвонював людей вже дуже-дуже довго. Я сижу, дивлюсь, такий, типу, Антон, може щось, і я потім думаю, ні, похер, і я одразу починаю дзвонити, я дзвоню першому ліду, поспілкувалися, якась херня, і одразу набираю другого. І от просто ідея того, що вам потрібно одразу діяти, просто зразу вмикати режим дії, це дуже складно, але діяти, повірте, це дуже ефективна стратегія. Так, краще, якщо ви будете щось дізнаватися, краще, якщо ви будете проходити навчання, але головна ідея – це все одно діяти, бо саме дії будуть змінювати ваше фінансове становище. Друзі, ось такі, напевно, помилки, які я робив. Я думаю, що їх можна було б ще привести з десяток, насправді. Але ключова ідея цього відео – показати вам, що більшість проблем у нас ось тут, більшість проблем у нас в голові, ми не діємо, ми слухаємось порад людей, яких не варто було б слухати, ми не інвестуємо, ми не намагаємося збільшувати свій дохід, а шукаємо можливість, як за допомогою таблички оптимізувати свої фінанси. Похер, як ви це будете, хоч в календарі, хоч в замітках, хоч, блядь, на листку бумаги, хоч в табличці. Без різниці. Вам важливо їх буде вести просто. Але основна ідея – збільшувати свій дохід. Тому більшість проблем у нас ось тут, друзі, з вами. Тому вирішуйте їх, шукайте нові рішення, реєструйтесь на наше навчання, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео і побачимося на наступних відео. Па-па. Дякую, ДТЕК, за світло.